Всім привіт, друзі!
Доброго ранку.
Дивіться, приїхали ми на чергову рибалочку. Зараз йдемо, пробираємось через поле, через очерет до чудової маленької річки. Ось така у нас погодка, як бачите, ми навіть костюми свої риболовні не одягали, тому що ну, досить тепло. Світить сонечко, на жаль, вже десь обідня година і на рибалку у нас там буквально ну, дві-три години.
Три години.
Ось. Ну і то ввечері зазвичай щучка вже замовкає. Спробуємо половити щуку. Танюша он зібралась, настроїлась, бачите, аж два спінінга собі заграбастала.
З двох рук буду, з двох рук закидати.
Ага. Подивимось і покажемо вам, що ми тут зловили. Ось так, друзі, йдемо до річки через кущі. Бачите, сонечко світить, такі тіні падають від нас довгі. Оп, і десь там вода. Оп. Ось тут. Щось скинули воду так в річці. Дивіться. Я думаю, видно. Вон, трішечки і дно вже. Вон кущі стирчать. Підемо, коротше, далі. Тут трохи кинули, покльовочок не було. Сьогодні, до речі, ми продовжуємо тестувати приманочки VEDUTA Design. Як бачите, ми бачили, що і такі віброхвостики гарно грають, ну навіть на двох грамах. Сьогодні я трохи доклав сюди і є он такі фетики. Це, мабуть, розмір два і вісім. Ну, він якийсь виглядає, та, мабуть, так і виглядає. Я на фети особливо не дуже ловлю. Зараз також поставлю, ну і подивлюся, як він хоча б грає, чи грає на двох грамах, чи ні. Ось, але отаких я докинув, бачите, ну, в кольорі машинне масло, кислота вон така є. То, в принципі, будемо пробувати, тому що твістерки твістерками. Ось у нас і твістери тут заряджені, але тут ловити тільки на офсетному гачку. Наприклад, ну як ось, бачите, гарний твістер на офсеті. Тому що дуже багато ще трави, морозів, як бачите, особливо не було і немає. Тому ось так. Подивився, гарно грає цей фетік, ну навіть на двох грамах. Тобто силікон, ну він трохи і жорсткуватий, але в міру м'який, що навіть ну, те, що я і казав, що мені дуже важливо, щоб на найменших вагах приманка, ну три дюйми, ну, такий вже більш щучий, не окуньовий розмір, щоб вона грала. І оцей, я показував вам тільки що, фетік, джиг-ріг два грами. Ось, то грає непогано, своїм великим хвостиком так ворушить, як треба.
Покльовка! Ах ти! Клас! Оце вже, друзі, діло. Оце вже гризнула тільки що щучка, але, на жаль, не засіклась. Ось на фетик. Покльовка, клас! Ух. Ух ти. Оце покльовка, оце покльовка, друзі. І ще якась щука там така, блін. Ух. Таке щось непогане, щось непогане. У мене палка, та, мабуть, да.
Що, тя... Іти до тебе?
У мене палка ультралайт. Тоненький шнур нуль чотири. О, то диви там.
О, слухай, да-да, це прям.
Я думаю, надо сюди, туди, ото.
Ні, сюди, ні, сюди. Ти доведеш?
О, дивіться, яка щукенція. А в воду, наверное, не ставай.
Та я тут нормально все.
О. Молодець, спасибо.
Не благодари за благородство.
<laughs> О, Танюша помогла нам. Дивіться, яка, блін, щука. Це кілуха, друзі. Бачите, поставив об'ємну приманочку, ну таку велику, побільше, фет. Фет від Відути два і вісім дюйма. Вон колір фіолет. Ну і ви бачили, спочатку одна гарна покльовка була така на нього. І щучка взагалі така, ух, красотка. Вона, вон, видно, вже пузата, з ікрою. Це що цю ввели нову заборону з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня не можна ловити щук взагалі. Ось, ну, не знаю, що з цим буде, ну, тому що, щоб вони, типу, не рестились нормально. О, ну покажу вам отак, дивіться, гарна, золотавенька рибка така. Ось, і коли вони нормально беруть, жадібно, он, бачите, офсетний гачок, це не проблема. Нормально взяла, все засіклось. Ось, на X-Game. Та ви бачили, таке виважування було. Сам, самому б мені б взяти було, було б її без підсака проблематично. А так вже клас. Перша риба є на нову приманку. Це взагалі, ну, досить класно. Шикарна, друзі, рибка. Та ще і перша сьогодні. Випускаю назад в річку. Оп. Тут трохи високий берег, незручно діставати, ну. Я думаю, це вже заслуговує на ваш лайк. О, риба. Блін, капець.
Капець, друзі, ще одна була покльовка. На цей раз не знаю, чому вже не засіклась. Ну, не засіклась. Не засіклась. Прикольно, бачите, спочатку я прийшов, це покидав, покидав на цьому місці. Ну, то одна покльовка була і все. А тут це два закиди і одразу дві покльовки щуки. Покльовка, клас! Та ти що, друзі, оце капець. Так гарно, блін, куснула. Ой-ой-ой. Да, ця приманочка мені вже подобається, подобається. Опа, клас. Це що вже в мене четверта покльовка оце з місця. <laughs> Ну, чесно скажу, я от дуже впевнений, оце вітер з'явився. Пішла трохи хвилька. І однозначно це якось сказалось на кльові. Тому що то спочатку ми йшли, ну, один якийсь тичочок там був, то під берегом. І все.
Тебе два грами стоїть.
Два грами, да.
Я взагалі не розумію, що, ді- <laughs> що происходит. У мене просто, просто я куди не закидаю, воно просто кудись зноситься і все. Піду туди в кущі.
Ну так, коли вітер, то так і, і ловиш, що ти проводку не сильно там контролюєш, воно, ну, десь впало. Просто два оберти пауза, два оберти пауза.
Ну я ведь люблю все контролювати.
Пок... Покльовки чутно гарно зато, що щуки виходять із своїх засад у вітер і, ну, жадібно так атакують, класно гризуть. Фух, супер. Біжи, щучка. Попередньо мені навіть трохи, ну це, мабуть, коли з води діставали, підрозігнула офсетний гачок. Ну, хай буде, я кінчик все одно в приманочку так ховаю, настромлюю трохи силікон, тому що, ну, дуже багато трави.
У мене таке враження, що воно взагалі не падає.
Що таке, що твориш?
Нічого не творю, у мене нічого взагалі не происходит.
Не клює?
Я нічого не понимаю.
Поміняй, сирок постав.
Короче, там оце, це плотина, і я згадала цей фільм був колись, я не знаю, ти, мабуть, не бачив. Короче, там, де акули робили плотину з чоловічих частей. Такий хороший фільм був, <laughs> особливо вночі подивишся, я до туалету до ранку не могла вийти.
А. Риба. <laughs> Капець.
Що таке?
Та щука, короче, вхопила і попливла, і метрів десять з приманки пропливла, а я взагалі не, не зрозумів, що, що произошло.
Так а ти її підсік?
Ну, ну не, не дуже. Вона ж на мене попливла.
А, вона на тебе попливла.
Це був прикол, друзі. Схопила щука і попливла на мене так різко, я оп, шнура не відчуваю. Почав виматувати, і аж тут десь біля ну, переді мною вона вже виплюнула. <laughs> Так якось підібрала м'якенько.
Підемо, друзі, далі. Покльовки, в принципі, бачите, є. І вже вдалося зловити пару штук. Я вон такий зелений фетик поставив. Ох, тут ледь не впав. Бачите, тут трава, здається, що берег, але це просто кущі. Оп, будемо продовжувати. І покльовки, в принципі, ну так, і вздовж ближнього берега є, і десь так посередині річки, то потрібно все облавлювати.
По-моєму, ну таке враження, наче була покльовка, і я наче тягла рибу, но потім воно типа як зійшло, а витягла я бур'янину. Поэтому вполне вероятно, що може то і була бур'янина. Володька написав, були вони на вихідних в Каневі.
Танюш.
Я устала ходить. Я хочу ходить на вот эти вот, як люди ловлять, на вимостку.
Так ми ж тільки.
Став, кить есть, кить есть, а не вот эта бляха ёпта. Впав, нема, опять нема, опять впав. Я...
Ми ж тільки що прийшли, що ти, як ти вже устала?
Потому что я ще утром вообще-то у мене була двухчасовая тренировочка с пятнадцатикилограммовой гантелькой, понимаешь?
Да? І що ти свої? Нічого собі.
Пока хтось спав. У мене ноги еле піднімаються.
Що ж ти впала, як я якраз тільки одвернувся, треба було на камеру падати.
Ну, блін, я ж не на камеру падаю, я просто падаю.
<laughs>
Це ж случайность.
Ой. Ага. Оп, і перенеслись ми з нашої маленької річки на наше засніжене водосховище. Бачите, десь можна ходити ловити щуку на спінінг, а десь там буквально через п'ятсот метрів стоїть крига. Ну, вона нормально тільки під берегом, далі гуляє водичка. А ми тут приїхали попити чайку і випробувати наш новий пальничок від бренда бі ер ес. Зроблю такий коротенький огляд, це нова річ в нашому, ну, риболовному арсеналі. Ви бачили, влітку ми полюбляємо десь мандрувати з палатками, тому для нас це буде, ну, дуже така потрібна річ. А поки зима, з палатками ми нікуди не їздимо, поки війна продовжується, то поп'ємо чай зараз на льоду на природі під час спінінгової риболовлі. Дивіться, який гарний пальничок. Тут є аж цілих п'ять комфорок, вона дуже потужна і за лічені хвилини може закип'ятити, ну, достатній об'єм води для приготування чаю чи їжі. Є на ній такі ніжки прогумовані, ось комфорки, підставки під посуд і шланг такий, бачите, який вже Накручується на балон. Заточений цей пальник саме під різьбові балони. Тут є така різьба, яка накручується. Але для цангових балонів є також рішення. Ну, мені довелося замовити собі окремо перехідник під цанговий балон, але завдяки ньому я можу тепер підключати навіть і звичайні, ну, найдешевші балончики. Чесно скажу, у нас у місті просто навіть різьбових і в продажу навіть немає, тому що такі цангові вони самі популярні. Ось так, друзі, все виглядає. Бачите, балончик у нас стоїть окремо. Тут є регулятор. Бачите, дуже потужний пальник. Я навіть, ну, зараз трохи прикручу. Камфорочки тут навіть так розжарюються. І все, ставимо наш такий туристичний чайник. Щось трохи треба поправити. О, все, тепер стоїть дуже устойчиво, скажімо так. Навалим тепер газку і закип'ятимо воду. Дивіться, друзі, як прикольно горить пальничок. Ці камфорки розжарюються і так аж такі світяться. Ось. Ну, але я знаю, що пальник виготовлений там з щось з титану, нержавіюча сталь і алюміній. Ну, тому він повністю якісний, ну і зрозуміло, що розрахований на таке. Щось мені здається, вже скоро водичка і закипить. Оце да, оце да. <laughs> Все, бачите, як швидко закипіла наша водичка. До речі, що стосується технічних характеристик, то потужність пальника заявлена аж цілих сім кіловат, ну і вага десь сімсот п'ятдесят грамів. Звичайно, коли ви подорожуєте на авто, це дуже зручно. Ну, а якщо ви вже ходите в гори з рюкзачком, то там у Б Р С є, ну, такі маленькі пальнички, які там взагалі важать там тридцять, сорок, п'ятдесят грамів і, ну, накручуються вже зверху на різьбовий балон. Ну і фініш, це ми заварюємо, <laughs> заливаємо чай нашим окропом. Так, та й повну чашку п'ятсот грам не буду наливати. триста сімдесят якраз нормально. Можна не повний чайник було наливати. Ну, я ж тест провели, як швидко закипає, тому налив повний. А так на дві чашки там грам п'ятсот би нам вистачило. І все, чай ми п'ємо звичайний. Ну, як звичайний, це китайський якийсь копчений на диму лапсанг сушонг. Але п'ємо його з цукром та з лимоном. <laughs> Тому що Данюша так у нас полюбляє.
Ось так, друзі, тепер можна насолодитись на риболовлі гарячим солодким чаєм. І знову повертаємось ловити щуку. Танюша, до речі, я цю для неї чашку робив. Бачите, забрала в мене пів...
Та то, що мені в ручки холодно, я так гріюся.
<laughs> півлітрову кружку забрала, блін, і попиває. Може тобі долити кип'ятку ще? А то я неповно налив.
Угу, цього достатньо.
Ось так, друзі, дуже крутий пальник, як бачите. Дивіться посилання на нього одразу в описі під відео. Ну і там, звісно, є ще інші моделі. Там на три комфорки, на п'ять, є такі маленькі для туристів. Ну і різні аксесуари. Собаки поприбігали оце.
Їсти, їсти.
Що, корм не їдять?
Не знаю, та їсти ще трошки.
Їдять.
Да.
У нас в машині ковбаса для собак є, корм. Це все з собою.
Мені подобається з рук їсти.
А ці що? Що ти тільки одну годуєш?
Іди сюди.
А, а ти їм понасипала?
Ну, понасипала.
А, до речі, ті он не їдять, хитрі.
Ти, видно, не, нічого не хочеш їсти?
Цей не хоче. Ловіть рибу таку. О, покльовка, дивіться, клас. О, таке щось. Посередині річки така тільки клац. Опа, сидить, іди сюди. Бачите? Ми тільки говоримо про те, що ще, ну, тому що не було морозів, ще дуже багато трави і, ну, риба вся в траві, коротше, стоїть. Ці щуки. Не знаю, вони, вони всі якісь побиті. Попередні, он, чи їх хтось гриз, чи тут ці бобри їх їдять, чи якісь видри. Я не знаю. Вон фіолетовий фетік два і вісім. І бачите, ну, досить жадібна покльовка. То там у нас були пару таких тичків невзрачних. Хоча он. І, до речі, посередині річки з-під куща трави також взяла. Я там тільки з трави стягую. Оп. І сидить ще он такий щупачок. Все, щучка, біжи. Дякую тобі за покльовку. Ну, подивимося, звісно, далі будуть заходити. О, покльовка! Ай-яй-яй-яй-яй. Класна покльовка, друзі, була. Ех ти, ех ти.
Я хто зна, де ти їх береш?
Так, далеченько.
Ці покльовки. У мене сьогодні за день тупо, ну я, звісно, трошечки в телефоні <laughs> хожу.
Покльовки.
Ну, у мене сьогодні ділові діла.
Так. Ділові діла.
Ось, але це, але я не знаю, я тут скільки не кажу, у мене жодної покльовки не було.
Ні, в мене бач клює. Я тобі і фетик уже такий видав.
Ой, прям видав.
Ну, не знаю, не знаю.
Чого ти мені клю, ці клюваки до нього не видав?
Покльовочка, опа, опа. Клас. Оце куснуло. Така маленька, блін. І на фета тройку. Та ти що? Дивіться, така. Таких давненько вже не ловив. Що, ну дуже маленька щучка.
Ой, у мене риба.
О.
Блін, зійшла!
Зійшла?
Зараза, ну почему так? Єдина поклевка і та, і та нет. <laughs> Ну почему?
Ну бачу, вже, вже ж покльовка була.
Ну я в шоці.
<laughs> На твістер, ти твістер поставила, да?
Да. Ну як це так? Вже ж, блін, вона ж там була прям уже ж.
Ну була, у мене теж вон була, і такі подачі були сьогодні.
То ти! Мені нужно, щоб вкусила, витяглася.
Ага. <laughs> Така взагалі щучка маленька. Ну клас. Бачите, спочатку ми прийшли, я думаю, та сонце таке, блін. Вітру нема. Яка там щука? Ну, поки такі теплі дні є, поки відкрита вода, то ми ловимо на спінінг. До речі, як, як я і казав, що перший закид, ну або не перший, так вздовж свого берега, от дивіться, ще покльовка. <laughs> Вздовж свого берега так вверх по течії закидаю. І он прийшов в нове місце. Два закиди. <laughs> Два закиди і дві щучки. Це що вони стояли тут, чекали мене. Це також невелика, але дивіться, які піявки на ній. Ух, стоять собі риби. Може тут, ну, мало їм корму, мало білої риби всякої. То вони такі жадібні. Ну, що вона нібито і стоїть в піявках, але приманку їсть добре. Ось, клас. Так, щучка, біжи. Дякуємо тобі. А це несподіванка, блін, два закиди, дві риби. Я тут ще не встиг нікуди в іншу сторону закинути. Воно так вздовж свого берега незручно закидати. Ну тут трохи місця є. То вон роблю таку проводку. О, покльовка, дивіться, капець. <laughs> Три, третій закид.
Я в шоці.
Третій закид і ще одна щука. Ну, невеличкі такі, але. <laughs> Це якесь тут партсобрання, короче.
Так, зараз я прийду до тебе, розгоню вот это партсобрание.
Не надо, не надо. Дай я хоч половлю трохи. Потягаю щучок. О, вже розбили фетика. О, ну все одно він так, скільки покльовок, до десятка покльовок він сьогодні витримав. І то в нього можна ще вкрутити спіральку і ловити, поки хвоста не відгризуть.
Там пачка п'ятдесят гривень стоїть.
Клас, ще одна щука.
Не жлобися.
Давай, біжи.
Поміняю зараз приманку. Та ця ще нормальна, ну, трохи розбилась. Часу просто не так багато. Хай краще новенька буде. Цю я залишу в коробці. Це коробки Азура, до речі. Це наклейку я сам вже наклеїв. Я їх, в принципі, показую зараз взимку в своїх відео. Ну, може, хто не бачив. Так, це в мене все, в принципі, силікон від Ведути. От, і там, мабуть, таку саму приманку я поставлю. Ось така форма фет два і вісім розмір. Покажу, які у мене ще тут модельки є цікаві. Ну, це твістер такий, це класика, класична форма. Потім є такий твістер з витягнутим хвостиком. Ось, але він на двох грамах чомусь не грає. Ну, я думаю, хвост трохи товстий, хвіст, тому що навіть фет на двох грамах грає, а цей твістер не грає. То я не можу сказати, що там жорсткий силікон. Просто якась конструкція хвоста така, що він на двушці не грає. На трьох грає без проблем. Вже і розловлений у мене. Ось отакий віброхвостик, також досить цікава, унікальна форма. Я такої раніше не бачив ніде. Ось. Ну і це такі основні модельки, які я обрав собі на щуку. Це саме щуча коробка, бо на окуня там інші приманки. Що я хотів, до речі, вам показати. Ось це, ну, гачки, зрозуміло. Під ці приманки всі ми ставимо перший номер. Ну, ось як під фет, наприклад, гачок Азура Кіншин. Ось перший номер. Ну, навіть твістер там два з половиною дюйми. Оці фети три дюйма, ну там два і вісім. Ставлю перший номер. І ось, власне, і ці вкрутиші, ці спіральки. Нарешті вони є вже, ну, в серійному виробництві. Азура почала їх випускати, тому що ран-, раніше я з AliExpress їх для себе замовляв. О! Танюша!
Наконец-то! Сюди щось трошечки туди попав крючочок їй. Ну, я думаю, вона буде жити.
Ага. Та виживе, вони розловилися.
Наконец-то я розловилася. Це якась жесть. Ну, я тобі скажу, що це друга покльовка в мене.
Друга покльовка за сьогодні, да?
Та причому я ось кидаю, я побачила, де риба порухалася. Я кинула, і я веду, і я чувствую, як гачечок просто повз неї тако пройшов, її трошечки прибагрив і далі пройшов.
Да. Як то може за траву гачечок зачепився.
Та ні, ну я ж бачила, я ж воно ж порухалось.
А, ага. Ну випускай.
Ну, хоч спасибо, хоч тебе. Хоч щось, хоч щось.
Вже од нуля вже відійшла. І то хорошо.
О, диви.
Да? Камиш.
Камыш. Як там это было? Я там в тридцять лет руковожу фірмою. У мене там десять дітей, а у мене є камыш. Це про мене.
Риба. Блін, ну як такое невозможно, ну я не знаю. <laughs> Мне кажется, на мене кто-то порчу навел.
Ну, понятно, ти ж.
Мои кривые руки, мои ровные руки вдруг выросли из жопы какого-то чуда.
Ага. Ти ж ото ж повикладувала відео, де ти ловиш там по кучу щук і окунів. То люди думають, ага, непорядок.
Как это так?
І куклу вуду зробили і оторвали їй ручки.
Как это так? Ні, так це просто, ну, це, це, я розумію, знаєш, коли ти, блін, я ж тут, це вже третій раз, останній раз я тут зловила штук шість. Як таке возможно? А сьогодні, блін, у мене чотири покльовки, три з яких не реалізовані.
Ну так. Ну так буває.
Плохо.
Риба, да? О, клас. Молодець.
Додому, я сказала.
Ладно, я покладу свою палку поки. Тетянку познімаю. Опа, дивіться, як загибає спінінг. Ух. О, гарненько. Ну, то ти викинеш, да, її палки?
Викину, да. Сейчас, подожди, я поставлю на ту сторону, де я могу.
<laughs>
Так. Додому!
Опа, клас. Все, бач, другу щуку вже зловила.
<laughs> Ну, то мені прямо аж так аж неудобно оце перед, перед самой собою.
Тим, тим більше. А. У мене зараз взагалі затихло. Ну, я не знаю чому. Не... Тетянка на твістер ловить фіолетовий, а я оце на віброхвостики. Я, ну, я рожевий поставив. Покльовок поки що нема.
<laughs> Дивися. Ну це я не, це, це не я, це воно так було.
Ага. Ну, вон, покажемо для різних знатоків, що щуки навіть живуть і з розірваними зябрами.
А то мені постійно на Фейсбуці защитники животних пишуть, що це, що, що ти оце ловиш, вони потім не живуть. Я їм говорю, пийте на платник, подивіться, з якими там дірками щуки живуть.
Ага. <laughs>
Ой, вона вже беременна.
Ага, сикоркой, сикоркой. Опа.
Могла б мені не... О, п'явочка, диви. О, уходи.
Все, повеселішала трохи. Щучку впорола.
<laughs> Та в мене перед этим, це, я перед цим просто в телефоні трохи сиділа і не дуже ловила.
Ось.
А зараз я вже сосере...
Ну, давай.
Потім почався цей довбаний вітер, яким я взагалі не розуміла, що треба робити.
Так то ж якраз був жор щуки в вітер. Давай лови, зараз темно буде.
Все, уходи, уходи, уходи з моего места насиженного.
Що? Риба? Капець, розійшлась. Така маленька.
<laughs> І нічого, і не маленька.
Ага. Я оце вдень ловив.
Тетянка щось на вечір розійшлась, капець. Одну за одну, одну.
Диви, яка гарнюнечка!
<laughs>
Така манюпунька.
О, дивіться, які щупаки клюють. О.
Щупакаври.
Ну класно.
Як там було? Це мені вчора цей... О, Діма Нагаль, привіт тобі. Вчора скинув мені картинку, як там було щучиха, як там <laughs> зловив щупака. Чорт, ну як там було? У тебе ж краща пам'ять.
Та не знаю, я не пам'ятаю. Я таку фігню не запам'ятаю.
Я щас знайду в телефоні і поржу.
Випускай, короче, рибу, не мучай.
Я ж хочу маленькую таку фотографію.
Ну хорошо. Все, пішли далі, хватить тут щучок накладувати.
Нифига.
Ну все, я пішов.
Нет.
У мене тут.
Подожди, подожди, я сейчас картинку найду.
У мене тут не клює, я пішов.
Подожди, подожди.
Нема часу, кіцик.
Вот. На Волині, це ця заголовок Волинської газети. На Волині на гачок до рибалки потрапили щупак-здоровидло та щучиха-гігантиха. <laughs> Подожди, ти ще не все. А ось волиняни упійня... волинянин упіймав рибеняку, під закуску з якої можна вдудлити два відрі горілки. Отак треба писати, отак треба відео називати, а не от это от, эта приманка сходить щуку з ума і все інше.
А, це, <laughs> це до тих, хто нам каже за клікбейтні заголовки.
Що нас... Да, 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 да.
<laughs>
Вікторія Секрет всегда поможет на рибалці, щоб не позлипались, не порепалися губи.
Ну все, друзі, бачите, вже закінчуємо риболовлю в таких в сумірках, в сутінках.
Сутінка.
В сутінках вже.
Це нас бобри можуть зараз точно затягнути в боброві ями.
Да, зараз почнуть вилазити бобри, треба тікати вже. Ось. Ну, на вечір, бачите, у мене якось і затихло.
Бобри-вампіри з такими зубами.
Ото коли вітер був, то був найкращий кльов. Я то там, ну і зловив, не знаю, там шість чи сім штук. Напишіть в коментарі, я не пам'ятаю.
Сам посчитаєш.
Ось, і все.
А у мене наоборот, як тільки почала клювати, Павлік каже, ну все, темно, пішли додому.
<laughs> Ну, ось, а зараз взагалі, бачите, така рівна водичка, штиль.
Все як завжди.
І, та й ввечері, я ж кажу, щука ввечері погано ловиться. Ловиться зранку, ловиться вдень. Ну, вдень, як ми приїхали, вітру взагалі не було, і то особливо не клювало. Тільки ото вітер почався, і одразу там пішли покльовки, активність риби, ну, що ще раз підтверджує, що погода, особливо на такій малій річці, дуже впливає на кльов. Дивіться посилання, до речі, на наші нові приманочки від VEDUTA Design. Вони, як бачите, також справно ловлять щучку. Наступний раз, можливо, на окуня ми поїдемо. Там також є цікаві моделі. Ну, ось так. Пишіть коментарі.
Обов'язково.
І всім до зустрічі на воді.
До наступного разу. Пока-пока.